Ружинський район сьогодні – це 32 територіальні громади, де з прадавніх часів вирощують хліб та співають неповторних пісень.
Хай завжди родить нива, щоб жилось вам, люди, щасливо.
Кожна громада району привезла до Ружина свій власний коровай. Учасники дійства кажуть, що інакше на землі, де вирощують найбільше хліба в області, і бути не може.
Район посідає перше місце в області по виробництву зерна, збір якого досягає понад 200 тисяч тонн. Це свідчить про те, що Ружинщина розвивається. Нині район має розвинену інфраструктуру сільськогосподарського та промислового виробництва, широку мережу установ соціальної сфери.
Нас Бог одарив прекрасною землею. І, мабуть, нам грішно було б, щоб ми не збирали високі урожаї, щоб ми тут не вирощували рибу, щоб ми не вирощували цукровий буряк, м'ясо, молоко і все. Але біля цього стояли люди.
Ружинський район пишається не лише рекордними врожаями, а й своїми людьми, які прославляли і прославляють малу батьківщину далеко за межами не лише області, а й держави.
Чому перлина Ружинщина? Не тільки економіка, а вона народила і виростила багато поколінь талановитих, мудрих людей і дала їм можливість реалізувати свій талант. Мені дуже приємно сьогодні разом із Ружинським краєм святкувати 90-річчя.
На цій землі живуть і працюють надзвичайно талановиті, працьовиті, добрі і порядні люди. І все, що зроблено, це зроблено їхніми руками, з душею, з серцем, з високою відповідальністю, і робиться кожен день. Я говорив, виступаючи, що це щоденний ратний подвиг.
На свято Ружинського району прибула численна делегація вихідців цього краю, які стали успішними науковцями, аграріями, медиками, керівниками організацій та територіальних громад. Усі вони бажали своєму краю процвітання та пообіцяли і надалі служити на користь малій батьківщині.